Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас знову холодно, майже плюс два було. Сиро, вітер знову. Повідкривала всі квіти, повиносила хризантеми на вулицю. Яка краса відразу з ними. Так, без них наче трохи якось пустовато, вже звикла декілька днів. Що, Цезар, квіточки тобі пахнуть? Да, квіточки пахнуть. Сидить на сонечку. <laughs> Сиди, сиди, мазунчик. Холодно вже. Скоро буде зима, будеш сидіти в хаті. Тьо. Каже, так не хочеться, щоб була зима. Хай краще буде літо, сонечко. Мазунчик. Порозкладала ось тут деякі, ось там в квітник також декілька хризантемок ставила. Гарненько. Яка краса, крокус роуз. Знаю, треба спробувати її поживцювати. Не знаю, як вона живцюється. Гарна троянда. Я б її залюбки ще десь би висадила. Хоч і пересорт, але я дуже нею задоволена, скільки квітів.
Яка краса. Так що трохи тут все порозкладала, повідкривала. Краса. Скоро буде квітувати ось ця трояндочка від зеленої, яка в горщиках мені прийшла. Називається Дюджуель. Дуже гарна. Вона невисока росте. От, до речі, хочу якусь троянду таки ось тут посадити. От. І, можливо, заміню ось цю півонію ранню. Вона дуже рано відцвітає, спека, вона висихає і потім просто пусте місце залишається, то мені здається, краще її замінити на щось, де набагато краще. Вже буде квітувати ця троянда, не знаю назву, але так вона мені подобається. Дуже довго вона тримає свої квіточки. Сонечко піднімається, хмарки розсіялись, зранку було хмарненько. Тут також порозкладала, гарненько виглядає. Хотілося б, можливо, їх тут і посадити, але ж так, тут буде розростатися от лаванда, спірейки. Там будуть іриси розростатися, о, і, ну і так само хризантеми будуть розростатися, їм тут місця буде мало. Їх краще просто потім розсадити, і якщо будуть якісь такі невеличкі кущики, на осінь їх сюди можна висаджувати, щоб було гарно. Позагортала ті ями, де кріт тут рив, я розкопувала. Бутилки хай поки стоять. Не знаю, пішла, подивилася з тієї сторони, там наче чисто, тихо, я не знаю, де він дівся, куди він втік. Ой, ще треба мені того ялівця. Я ось ці два звідсіля тут, що в мене були, пересадила туди, а там ззаді ялівець росте. Я не знаю, чи це Blue Arrow, чи ні. Бо оці два трішечки темніші за той, що ззаду. Той такий голубіший якийсь, мені здається. Так що ось так. Мокро. Так, то сонечко наче як виходить трішечки, стає тепліше. Ну, трошки земельку просушило вчора. Ой, боже, боже, роботи повної. Місце в мене не підготовлене для, для троянд. Не вийшло, як то кажуть, не було в чоловіка часу. Ну, я деякі хочу розсадити по садочку, а деякі посадю ось поряд там на городі, де ті, що я купувала у Людмили трояндочки, то висаджу, якщо що, поряд з ними, а потім уже як я приготую місце для них, буду там їх висаджувати. У мене запланована, <laughs> як то кажуть, Нове місце, задумка нова. Хочу їх туди пересадити. Красунчик такий. Не знаю, що за трава. На базарі купувала. Якийсь чи міскантус, чи що. Гарненький такий. Да, хмаринки моментально розвіялись, поки я повідкрила всі квіточки, то вже й небо стало чистеньке, так що, може, сьогодні буде сонячна погода. Таке щось встигну на вулиці поробити. Є роботи щось на осінь. Дуже багато. Трояндочки також будуть квітувати, але холодно, холодно. Зараз холодно, але хоч вони довго тримають свої квіточки. І ще тут треба катакомби ці також мені зарити. Ось там нора так і залишилася від крота. Я дивлюся ось тут. Щось нарило. Ось тут. Якусь кучку ось тут. Ну, я тут бутилку поставила, дивлюсь, наче нікуди поки сліда немає, поки чисто. Що це? Що? Малина в мене тут росте, ну з неї нема толку, декілька ягідок, не знаю. Можливо, я її зовсім приберу. Та й все. Мокро, чіпляється до ніг. Страшне, півонію. Також на городі засуха була, все посохло. Да, літо це було важке. Спека така була. Дивлюся, лавандочка моя начебто нормально тримається, так що, можливо, хай не вся, а хоч якась частинка приживеться. І будуть в мене нові кущики лавандочки. Мокро ще, роса. До речі, кріп тримається. От я не знаю, кріп, як легенький морозець, чи він вимерзає, чи ні. Петрушка, то знаю, що їй нічого не буде, а от кріп навряд. Перці я повиривала, такі, які кращі, гарні. Ну, вже навряд чи щось наросте. Хоча, якщо буде тепла погода, може ще щось і наросте, побачимо. Ой, і треба буде, як буде якийсь теплий день, взятися вирвати ті помідори, нема вже з них ніякого толку і не буде. Та й все. Фу, хтось щось запалив, воняє. Ми, до речі, також уже палимо, напевно, вже днів п'ять-шість на ніч палимо, бо дуже холодно. Будинок у нас бетонний, То холодно вже. Стіни повистали, які помідори вже. Де-не-де висять он. Такі о помідорки. Треба буде їх. Буду дивитися, пообриваю, які кращі. Можливо, дойдуть. А ні, то ні. Ну, побачу, хай поки ще стоять вони мене. Мені трактор не має <laughs> орати город. Коли приберу, все одно на весну будемо його фрезувати. Зелене все, зелене, зелене. Горіхи тільки почали трішечки, дивлюся, вершки облітати.
Добре, що сьогодні хоч сонечко, то вибрала вон футболки. До речі, хочу вас запитати, чи це тільки в мене, чи це так у всіх. От футболки, якісь кофтинки, он, як перекошені, ось так завертаються в одну з оця так само. Он. Від чого це так вони завертаються? От. Оця футболка без швів, то таке добро з нею. А тут, де шви, от, он, постійно як завертається в праву сторону. Я вже думала, можливо, це через оці сумки, що ми носимо на плече, чи що. Від чого це вони так завертаються? Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, чи це тільки в мене таке, чи це скрізь так у всіх. Зробила собі гарячий чайок, бо дуже змерзла. Зайшла до хати, аж труся мною. Взяла ось цей список з трояндами. Зараз хочу подивитися, які, ну, як кожна троянда, яку має висоту, ширину, щоб точно собі вже розподілити, деякі я буду висаджувати, щоб була однакова приблизно висота у них. От. Так що зараз все передивлюся, позначу собі. От. Зігріюсь трошки чайком. На вулиці знову затягнуло. Таке гарне сонечко було, знову захмарилося. Ну, дощів, як то кажуть, немає, то слава Богу, бо вже вони трохи набридли. Ой, таке небо якесь трохи хмарне. Залишили ось цей виноград для пташок. Він такий мілкуватий, солодкий, правда. Хай пташечки собі його їдять. Так що зараз буду займатися списком з трояндами. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Дякую, що дивитесь моє відео, заходите на мій канал. Бажаю вам саме головне миру і спокою і до зустрічі в наступному відео.